Друзі, вітаю! З вами Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. В цьому відео ми розглянемо топ товарів на осінь 2024. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. І, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал та ставте лайк цьому відео. Заходимо в Spy Service AdHeart, виставляємо українську мову та дивимося, що зараз крутиться в рекламі. Бачимо креатив формат фото, товар, парфуми. Ціна від 699 гривень. Продають товар через інтернет-магазин. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 139. Деякі оголошення крутяться аж 285 днів. Це дуже довго. Далі подивимось по ключовому слову парфуми. Бачимо, товар продається через лендінги, інста-аккаунти та через месенджер Facebook. Є конкуренти зі схожим товаром від 300 гривень. Деякі рекламодавці крутять парфуми більше ніж 143 дні. Сезон парфумів – це зима. Більш за все продається цього товару взимку, на подарунки, на новорічні свята. Звичайно ж, є багато різних брендів та виробників, тому тут можна знайти відповідних постачальників для продажу. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. 7 із 10. Друзі, а щоб економити час та заробляти більше в товарному бізнесі, вам потрібно використовувати CRM-систему LP CRM. В ній є всі необхідні автоматизації та інтеграції з різними сервісами. Підключення лендінгів, інтернет-магазинів, маркетплейсів, друкчиків, ПРО з післяоплатою. Якщо виникають у вас якісь питання, підтримка працює кожен день. Плюс 14 днів безкоштовного доступу та при реєстрації подарунок 8 кроків побудові товарного бізнесу. Лінк буде в описі цього відео. Реєструйтесь. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар відпарювач. Ціна 999 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 3. Оголошення крутяться від 2 до 6 днів. Далі подивимось по ключовому слову відпарювач. Бачимо, товар продається в основному через лендінги та інста-магазини. Є конкуренти зі схожим товаром від 999 гривень. Є різні форми та види відпарювачів. Популярніший форм-фактор трохи меншого розміру. Деякі рекламодавці крутять іншу модель відпарювачів аж 69 днів. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. 7 із 10. Йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар сумка бананка. Ціна від 790 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 46. Деякі оголошення крутяться аж 67 днів. Далі подивимось по ключовим словам сумка та сумка-бананка. Бачимо, товар продається через лендінги та в основному через інста-магазини. Є конкуренти зі схожим товаром за 645 гривень. Деякі рекламодавці крутять товар аж 70 днів. А також зазначу, що по бібліотеці реклами Facebook товар й досі у відкруті. 7 із 10. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар вішалка-сушарка. Ціна 499 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 6, які, як ми бачимо, у відкруті від 1 до 6 днів. Далі подивимось по ключовому слову вішалка-сушарка. Бачимо, товар продається через лендінги, але не так багато оголошень. Є конкуренти зі схожим товаром за 599 гривень. Деякі рекламодавці крутять цей товар аж 229 днів. Це означає, що товар в них продається. Але зазначимо, що по бібліотеці реклами Facebook наш рекламодавець не крутить офер. 6 із 10. Ну що ж, йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар капронові колготи. Ціна 399 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 9. У відкруті оголошення не так довго, від 1 до 5 днів. Подивимось далі по ключовому слову капронові колготи. Бачимо, товар продається через лендінги та інста-аккаунти. Сезон тільки розпочинається, тому що на дворі холоднішає, тому оголошення й збільшуються. Є конкуренти зі схожим товаром за 199 гривень. Деякі рекламодавці крутять товар вже 21 день. Також зазначимо, що в бібліотеці реклами Facebook товари й досі у відкруті. 8 із 10. Друзі, всі лендінги, які ви бачите в цьому відео, можна створити на конструкторі сайтів LPMobi і цілком безкоштовно. Ви обираєте один із шаблонів, які зроблені по правильній структурі, яка самостійно продає, замінюєте текст та картинки на свій товар і вуаля, лендінг готовий. В LPMobi є безкоштовний тариф без обмежень на один лендінг. Також при реєстрації подарунок топ-5 ніж на весь рік. Лінк, до речі, буде в описі. Реєструйтесь. Ну а на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика сподобалась чи не сподобалась. Ставте лайк або дизлайк. Пишіть, чому сподобалось або чому не сподобалось. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Далі будемо розбирати ще більше трендів, тому підписуйтесь і не забувайте ставити лайк цьому відео. До зустрічі!